І сьогодні ми будемо дивитися мої світи в Майнкрафт. Так, давайте перший світ. Наприклад, я вже давно в них не заходив, як ви бачили. Так. Деревня номер 13. Цікаво, цікаво. Заходимо, заходимо. Я реально, дорогі друзі, я в це дуже давно не грав, і це мій вроді перший світ був в Майнкрафті, де я сам чесно розвивався. <laughs> Давай подивимось. Ух, та ти що, як я розвивався. Ну, непогано, в принципі. А броня така, звісно, собі, а там два дивлюсь багато. Ну, це броненосці яйця я взяв, бо я хотів просто подивитися на них. А так я в креативі нічого не брав. Так. Нічого себе, мене місця мало. Ого. О! Тут щитки, щитки. О, тут ще якийсь сундук. Ну, я на який кіт сів. Тут якісь то. Ой, боже, прикольно. Тут тема візьмемо. А це що таке? Де це? Ось. Мапа скарбів. А, ну це нам далеко буде йти. Ну, да, в мене навіть елітри є. Сила як я на лук зачарував мультипростір. Так, ну все, дивіться, отак мій дім виглядає зараз. Ну, непогано, скажіть. Давайте виліземо наверх, подивимося, що там. Ой, боже, він так багато виглядить. Капець, це ж ті легендарні картини. О, басейн, ну прикольно. А особливо прикольно виглядає а там цей прапор. Ви не представляєте, як я його довго робив. Так. Тут там вон шалкери, бачите? До речі, яка тут обломки. Ой-ой-ой. Демонічний. Ой, боже, небесна кара. А в мене що за меч? Ну, в мене чуть-чуть краще. Ого. Ого. Фейерверк. О, елітри можна поміняти. Ого, Artemgame+. Прикольно. Це тут що? Ого. Ого. Непогано. Бар'єри, ну це прикольно. Я оце все здобував. Я з першої самої версії отак здобував, коротше, дорогі друзі. Ну що, бачите, ці картини легендарні.
Тут а що в мене балкон, да? Да, тут балкон. А що в мене на тризубець? О, блискавиця. Зараз попробую. А блискавиця. А блискавиця не робить. Так. Ого. Пам'ятаєте, це як камінь якийсь. Ладно. А це я пам'ятаю, ото в мене був другий отей дім. Отей. А перший це був оцей дім. Зараз покажу його. Вб'ю цього зомбака, вже трохи достав. Так. І оп. І оп. Все. Оце цей світ. Ну, перший дім, точніше. Дуже гарний він виглядає. Дуже гарно. Помню, в мене тут був тайник, да-да-да. Вже його там нема. А що тут є? О, я помню оцей запах, як я оце все здобував. Це так важко було. А це я підкоп робив до свого брата вроді, да-да-да. Я ще з ним тоді грав. Ось в мене така кімната була. Я так хотів тут завжди щось зробити під цю картину. Бачите? Тут у мене такий азіатський, як він там, куточок. Дуже великий бамбук виріс, я в шоці. Ну, ладно, я його сам построю. Фух, ось ця хата, я пам'ятаю, як це я довго оце сіно збирав у мене на городі. І ось така прикольна хата. Ого. Ось що, дивіться. Бачите, яка стіна? Прикиньте, скільки тут дошок. Я їх просто вирощував. Це так важко було. Далі. Ось прапор такий. Прикольний, да. Ось дім мого брата. Він тут дуже багато курок розвів. Ну, прям реально дуже багато. Так. Можна відео потім це зняти. Курочки, пам'ятаєте? Так. Нічого, де це, де це, де це? А, у нього така є овечка прикольна. Це грум, да? Це грум, да, грум. Не знаю, звідки він це взяв зомбоконя, ну ладно. Допустим. Зараз покажу його хату і на цьому все буде. Так. Ну, ось його хата. В принципі, ну, ладно. Він в креатив грав чи що, я не понял, чому в нього так речі багато. Ага. Ну, коротше, і на цьому все. Там в мене, до речі, водяне дерево якось виросло, бачите? Ось там.
Ну, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І я оце це все сам строю. От самий перший спавн це у мене оте дерево було, яке я ще не зробив. Ну, якщо ви хочете більш подібних таких відео, то підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. І всім пока-пока!